Та хлопці, та я ж участковому особисто перезвонив, він каже, не має він права того робити.
Та ще ні одного голови такого не було.
Давай,
Люди не довірили на
Він прийде, тобі наставить між очима і тако, та що тут?
Та що тут є кінчик?
Та то я...
Пішли, хлопці, нема що робити, що тут?
То я все. Ну давайте, давайте, йдіть.
Ну та й підемо, а що?
Ну та йдіть, ну та хто вам боронить, і забирайте його.
Кого його?
Кого?
А хто ти
Хто керує вам? Я депутат.
А вами хто керує?
Так і саме як ти.
А вами
Нами ніхто не керує. Ніхто.
Самі керують.
Ніхто. Ну ніхто не керує. Я маю свою.
Ну невже вам не стидно? Самі, кому ви служите?
Так що ти служиш? Ти давай проводи сесію.
Та як проводиться? Ну на що він то знімає? То ж не може.
Ти хочеш, ти не знімай, я зараз теж телефон включу, буду знімати.
Ні, почекай, з законної точки немає права.
А хто має право знімати? Депутат має право? Депутат має право?
Який має посвідчення?
Депутат має право?
Не має права знімати.
Не має права? А чому?
Не має права знімати.
А чому? На якій підставі?
Немає, на такій підставі.
На якій підставі?
Ну є закон. Як ви маєте закон, що забороняє? Не маємо.
Має.
А що не заборонено, дозволено.
Ти чув.
Якщо пан Ткачишин вважає, що він вирішив творити дебош, то буде пан Ткачишин вдома творити дебош.
Я просто задав питання як житель села.
Раз йому дуже добре
Раз йому дозволено знімати, то мені дозволено спитати.
Та він може, Микола, говорити, що хоче собі, най собі говорить.
Ну, та як,
Стороння людина, най собі говорить, що хоче. Ну що ви звертаєте?
То давай він як буде говорити, що хоче, то я не знаю.
Ну, та що хоче.
Ну та правильно, ну та чекайте, ну тут зараз, завтра прийде 10 чоловік, 20 і будуть мішати сесію. Та то є
Ну так правильно, а хто ж помішав сесії?
Ну та як?
Хто?
Ну та як?
Хто?
Ну та от, ну що тут є? Ну що тут є? Ну от що тут є?
Ну скажіть мені що?
Ні, ну скажи мені, що?
Скажіть мені що? Який спосіб я заважав? Я кричав, я стукав.
Та ти знімаєш.
Ну то який спосіб я заважаю?
Може комусь ще не подобається, то йде сесія.
Та не подобається, то друга справа, Іван Миколаївич.
Як друга? Ну що друга?
То зовсім друга справа, що вам не подобається?
Мені не подобається.
Ну то що?
Я не хочу, аби ти А тому що я не хочу.
А чому? Та ви хотіли запросити... Ви мене на минулій сесії, давайте закличемо людей, подивимося, як люди працюють.
А мені подобається, як він знімає.
Ну так, то бери собі додому, не ти знімаєш. Ну нічого собі.
Ну ти бери до себе сесію проведи, навіть ти там не знімаєш.
Ще ваших дітей познімаю.
Хай Іван Миколаївич, кращий депутат Доброгостова. І як себе ведете, то я вже не знаю, де голова комісії з питань культури в нас.
Треба подивитися, хто у нас голова комісії з питань культури, якщо не помиляюся, пані Вашків. Ох, Микола Михайлович, ви вибрали собі кращого депутата, дійсно, слава йому і хвала.
Пане Жагаляк, я не можу, бачите, ми чомусь такі, а які ми можемо, я маю дітей, я вчу ваших всіх дітей. І бачу, які вони є в клубі, які вони є в школі. Ми дітям не можемо дати раду. Б'ють дівчат п'яні, крадуть діти, прозиваються, а я не можу, то доросла людина, як я йому можу, що я не маю таких повноважень взяти і як наказати.
Я не за то, я не за то, пані Вашків, я говорю за те, що цей чоловік на протязі року вже був два рази представлений до нагороди як кращий депутат Доброгостівської сільської ради.
А я за то, що...
От полюбуйтесь дійсно, що він найкращий серед нас. Дякую, Микола Михайлович, за таку кандидатуру.
Ну ви знаєте, мені сказали так.
Так і далі дійте, так і далі дійте в тому ракурсі.
Якщо чотири скликання депутата можеш представляти, якщо ні, то значить нікого навіть не представляти. Ну я так і зробив.
Та ми знаємо, чи 4, чи 5, ну, ми ж не дураки, ми не учні у школі. Ми дуже добре знаємо.
Ну я ж вам кажу як. Я ж вам кажу як.
Ви хоча б порадилися на сесії з депутатами. На День Незалежності ви дали нашому передовику, Бог з ним. На День місцевого самоврядування то саме.
Я ж вам скажу, вони мені певні вимоги дали.
Ви що, скриваєте від нас?
4 сесії, 4 скликання, 4-5 скликань. Якщо був, можеш представляти, а якщо ні, то нікого. Все, ну, кого більше.
І ви думаєте, Микола Михайлович, що я повірю ту чушь вашу?
Ну та якщо не повірите, йдіть в районну раду.
Не треба йти, я дуже добре знаю. Вибирається із 20 депутатів один кращий.
Я вам дам Андрієва по справу, Андрію, телефон, він вам скаже.
І ви вибрали дійсно найкращого, я не маю нічого проти.
Ой, що ти будеш давати? Ну, треба поговорити.
Не треба мені поговорити, культуру треба мати.
Ну, та треба.
А яка культура у вас, пане Іване, то я дуже добре знаю.
Ну а як? У тебе то що? Ти ще називає культуру.
Ну, а як?